Доброго раночку, мої любі дітки! Подивіться, якими гарними хустками пов'язані дітки. Дітки, це українська хустка. Подивіться, яка вона гарна, різнобарвна, які гарні і витончені на ній візерунки. Дітки, давайте і ми з вами сьогодні спробуємо намалювати українську хустку. Нам буде потрібен ось такий квадратик білого паперу, фарби жовта, червона і синя, скляночка з водою, пензлик, серветка. Беремо квадрат і ось так його згортаємо поспіль. Ось у нас вийшов трикутничок. Ось папір наш схожий на хустку. Тепер ми з вами намалюємо квіточку посередині хусточки. Ось у нас серединка. Малюємо синьою фарбою. Ось відмічаємо ось так серединку. Ось вона, ось серединка. Тепер ми будемо малювати пелюсточки червоною фарбою. Ось так. Зверху, знизу, з однієї сторони і з іншої. Ось яка квіточка вийшла у мене. А тепер візьмемо червону фарбу і намалюємо ще ось такі пелюсточки. Ось. І тут. Ось. А жовтою фарбою, дітки, намалюємо ось такі цяточки по краю хусточки. Ось. Ось. Ось так. Ось яка хусточка вийшла у мене, а яка у вас? Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення!